Друзі, вітаю вас у сонячній Іспанії. Моє ім'я Катерина Святинчук, і ви дивитеся україномовний канал компанії «Alegria». І в ефірі наша постійна рубрика «INTERВ'Ю LIVE». Сьогодні ми поговоримо з заслуженою народною артисткою України, співачкою, композиторкою Іриною Білик. Ходімо, поспілкуємося. Ірино, вітаємо вас в Іспанії, саме в місті Торрев'єха. Ми дуже раді, що ви зголосилися прийняти участь у такому творчому благодійному проєкті «Дует з зірками». І розкажіть, як ваші враження, як все пройшло.
Мені завжди цікаво приймати участь саме в благодійних акціях, благодійних концертах, особливо зараз, коли в Україні війна. Ми вже були зараз з концертами в інших країнах. І «Дует з зіркою» – це захід, з яким я познайомилась багато років тому. Я завжди кожен рік, якщо навіть не могла приїхати саме на концерт, я записувала відео, завжди вітала діточок, учасників концерту. Мені дуже приємно, що я першою з артистів підтримала проєкт «Дует з зіркою» багато років тому. І на сьогодні вже інші виконавці, що дуже приємно, великі зірки підтримують також виконання своїх зіркових пісень у дуетах з невідомими маленькими виконавцями, але це наша надія, це наше майбутнє, майбутнє нашої культури української, тому ми підтримуємо. Я знаю, що навіть не продаються квитки спеціально для того, щоб потрапили всі і теж зробили свої благодійні внески саме на цьому фестивалі.
Я просто хочу сказати: все буде Україна!
Тому давайте разом змінювати цей світ на краще і допомагати Україні. Слава Україні!
У вас був дуже гарний такий потужний дует з дівчинкою Маріам. Розкажіть, як вам знайомство з нею?
Я рада виступати з такою артисткою, як Ірина Білик, тому що це відома артистка, я навіть не думала виступати з нею. Я дуже вам вдячна.
А я дякую цьому фестивалю, що нас об'єднав, і е, всі, хто сьогодні будуть у залі, отримають гарний український настрій. Це по-перше. Ми за перемогу, ми дуже любимо нашу Україну. І сьогодні зробимо все, що можемо всім всім українським серцем.
Я сама колись була такою, зараз так уже так сказала, як е, черепаха Тортіла. <laughs> От, і е, згадую, коли я підходила до зірок, вони мене, знаєш, от помічали і підтримували. Тому я з задоволенням і розказала деякі свої секрети, коли ми співали, тому що всі діти виходять дуже перелякані. Окрім того, що вони хвилюються, як вони співати будуть, ще й дивляться, ну це ж відома людина, я її бачу по телевізору, батьки її люблять, а може ще й пліткують вдома про неї. І я відразу хотіла прибрати цей бар'єр, я їй сказала, ну що, зробимо драйв. І ми співали пісню «А я пливу». І на репетиції вже я відчула характер Маріам. І я дуже бажаю цій дівчинці дійсно перемог. Нехай вона доросліше і з кожним роком з різними взагалі людьми спілкується, співає, тому що це практика, і тільки в таких концертах в практиці можна стати дійсно професіоналом. Але вона щира і видно, що дуже відповідальна.
Я сідаю, а я пливу собі, а я пливу і так спокійно мені, і так спокійно мені, мене несе течія, я нічия, я нічия, я нічия.
Знаєте, я ніколи не співаю дуетом е, з тими, з ким не хочу, так можна сказати.
Угу.
Маріам я почула, мені надіслали демку, і я сказала, о, класно, то у нас вийде такий рок-н-рол, дует. І сьогодні ми зустрілись вперше наживо на сцені і домовились, що буде драйв на концерті. Так і вийшло.
Так, так і вийшло.
Давай.
Було дуже драйвово і класно.
Вау! Твої враження?
Моє враження — це для мене величезний опит. Дякую вам. А, мені дуже сподобалось, було драйвово, було качово. А, це неймовірні емоції мене просто ця атмосфера є, люди.
Люди, найголовніше це наші глядачі сьогодні.
Так. Дякую вам.
Дякуємо вам.
Дякую цьому проекту за таку можливість виступати з такими великими артистами. А, дякую вам.
Називається проект як? Дует з
Дует із зіркою.
Зіро.
зіркою. А, зіркою.
Так, зіркою.
Із зіркою.
Вау. І голос у неї класний, такий рок-н-рол.
Класно, так. У вас був дуже такий драйвовий виступ, весь зал а, стоячи і аплодували, і співали разом з вами.
Так, так.
Це було досить так ефектно, <laughs> якщо чесно.
Юху. Так, дякую.
Ну і головна ціль заходу була зібрати кошти для діток а, з інтернатів Харків і Дніпро. Нам це вдалося, і дуже дякуємо, що ви прийняли участь в цьому заході і посприяли, якби допомогли діткам з нашої країни.
Дуже приємно, що всі скрізь, коли ми приїхали, намагалися зробити щось для нас приємне. Так, до речі, було і в Америці. Я зараз повернулася, місяць давала благодійні концерти разом з Асією Ахат та Олегом Скрипкою, гурт В В. Я коли дізналася, що ми от втрьох поїдемо, я відразу так зраділа, тому що це мої друзі. І я поважаю дуже творчість Асії і дуже поважаю, просто захоплююсь творчістю В В. Було і складно, тому що було багато міст, ми перелітали, переїжджали, майже кожен день були перельоти, і потім знову поверталися в Міннеаполіс, Чикаго. Всі дізналися, що я приїхала, і запрошували вже просто прийняти участь у інших заходах. Я не відмовлялась, тому що я давно не бачила своїх глядачів. У мене була депресія після того, як двадцять четвертого лютого почалась війна. Я не могла співати, говорити взагалі місяць. Ну, так от можна сказати, як у всіх людей на нервовому такому зриві щось трапилось. І я тільки-тільки на початку літа змогла вже виходити на сцену, слава Богу. З задоволенням хочемо заспівати ту пісню, яку я співаю вже багато років на своїх концертах. Ви підспівувати будете? Починаємо!
На цьому заході, на цьому творчому вечорі ви зустрілися зі своїми колегами. Це Петро Чорний, дует Анна Марія, Дмитро Коляденко. Розкажіть, ви давно не бачилися з ними, як пройшла ваша зустріч?
Я дуже скучаю за всіма своїми колегами, тому що ми так звикли зустрічатись на свята, на День Незалежності, на Новий рік, але у нас от багато часу вже цих концертів немає. І ми переписуємося, ми дізнаємося, у кого яке життя. Я зустріла, летіла на Прагу, я зустріла Сашка Пономарьова, ми довго говорили, Дзідзьо. Це неймовірно, так навіть всі хвилюються, коли зустрічаються, і всі говорять тільки про одне, що ми віримо в перемогу, що будь-які моменти, де ми можемо приймати участь, ми це робимо. Навіть когось привітати з солдатів. Сьогодні день вперше відзначається свято тероборони України.
Так.
То ми навіть вітали головнокомандуючого, всіх так настроїли, всі артисти дуже згуртовані. Ну і, звичайно, я хвилювалася, тому що я давно не бачила Діму Коляденко.
Не встигла йому купити подарунки, але так хотіла його побачити. І ми просто обійнялися, так, знаєш, як родичі, які загубилися, і ще декілька годин нам зараз бути разом, він відлітає далі, я в свої там роботи порину. І можу сказати, що це така підтримка моральна нас обох.
Хочемо жити. Ми будемо жити задля тих, кому поряд з нами вже не жити. Ми маємо, маємо жити.
Ми хочемо жити.
Ми будемо жити задля тих,
Кому поряд з нами вже не жити. Ми маємо, маємо жити.
Діма за цей час, він зробив українські пісні дуже красиві, «Жити».
Так, дуже гарні, я чула їх.
Я коли побачила ці кліпи, воно ж все робиться, знаєш, не за великі кошти, а всі-всі роблять це зараз благодійно для нас, для артистів.
Так.
І це означає, що це від душі. Навіть е, щось зробити таке скромне, не за великі кошти, але хочеться це робити, щоб людей підтримати, люди дивилися і разом з нами душею співали.
Так.
У мене вийшла пісня «Кордони» за цей час. Я дуже нею задоволена, тому що вже на концертах по Америці люди співали і просили ще і ще співати «Кордони». І також я хочу подякувати ще дівчинці Ані, теж маленька дівчинка співала зі мною «Не ховай очей».
Угу. Так, не хочу.
Ну, це неймовірно, коли дитячий голос вплітається в вже відому пісню, якесь нове звучання, нова енергія, і тільки це надія на майбутнє нашої України.
Ви не тільки дуже гарно співаєте, а також пишете чудову музику і дуже гарні вірші. Розкажіть, будь ласка, чи очікувати нам від вас щось нового, якісь нові гарні пісні?
Дякую.
Коли? Яким найближчим часом?
Я була, я вже сказала, в такій дуже великій депресії, і мені не хотілося нічого робити, тому що я відчувала, що немає сил, немає енергії. Я звикла до людей звертатись зі сцени з великою енергією. Я їх заряджаю, завжди любов, добро, щастя, там в кінці концерту вже всі співають, радіють, плачуть. А е, мене побачив мій друг, І я його теж давно не бачила. Він каже: Іра, ну ти щось нове там робиш. Я кажу, ти знаєш, я роблю, але так повільно, якось, е, е, ну, щось з настроєм так. І він каже, тоді я хочу подарувати тобі домашню студію. Він мені подарував інструмент новий, червоного кольору. Він мені подарував мікрофон, стійку, стільчик.
Угу.
Це теж дуже важливо для композитора.
Класно. <laughs> Чудовий подарунок. Так.
Це інструмент Норд. Якщо е, піаністи і мої клавішники мене бачать, не заздріть мені, хлопці, в мене є Норд. І я, звичайно, попробувала всі звуки і відразу почали руки самі грати. Почали грати. Я декілька мелодій вже написала. І в Лос-Анджелесі, коли я була зараз з благодійними концертами, мені підійшли в гримерну дів-, дівчата і кажуть, наша група хоче подарувати вам кліп шикарний. Тут є навіть спонсори, які можуть це оплатити для вас. Я кажу, як це? Це, це якась казка. Ні, ми хочемо вас запросити. Все було надано, і костюми, і гример, і перукар, і головні герої були, і багато-багато суконь було в цьому кадрі. Я також рояль попросила. Це все буде в новому кліпі.
Угу. Клас.
Він вийде незабаром.
<laughs>
Тому от зараз я вже записую голос, робимо її так досконало, цю пісню.
Угу.
І в Лос-Анджелесі вже наш український режисер Тарас, на прем'єрі я скажу його прізвище, обов'язково е, все доробляють, і це буде шикарно.
Угу.
І також подарунок для мене, і для всіх вас, мої любі глядачі.
Це дуже гарна новина, чекаємо з нетерпінням.
Так, так, так.
У нас вчора з Славіком був такий нічний перегляд ваших робіт, ваших кліпів. З задоволенням, з превеликим задоволенням передивилися ваші роботи всі.
Мені дуже приємно, ти така класна. І я е, взагалі хочу подякувати всім, хто співав з нами на концерті, всім, хто підтримував. Компанія «Alegria», яка е, була спонсором і моральним, і фізичним, також е, наш прекрасний ресторан, де ми з друзями зустрілись. Дякуємо вам всім, організаторам, і до зустрічі, я сподіваюся, з сольними концертами. Торрев'єсі. До зустрічі.
Хай живе, хай живе надія. Хай земля, хай земля радіє, хай печаль все це оминає, і добро всіх людей єднає.
Слава Україні! Україна!